Цього свята мають дохристиянський характер: відгадування майбутньої долі, ритуальне ковтання калити. Калита – це великий корж, який печуть з білого борошна, додаючи мед, мак та яйця. Калиту оздоблюють ягодами калини та вишень. Вона символізує сонце, тому що свято Калити – це свято сонячного циклу, свято прославлення джерела світла і життя. З давніх давен ніч перед Андрієм дівчата ворожили. В цю ніч хлопці мали найбільші права, за всі бешкети їм люди вибачали. Отже, ніч на Калиту була чарівничою, доленосною. Свято наповнювало життя людини благородним змістом.
Де ж ті дівчата? Уже й сутеніє, уже й вечеря готова. І все готове, щоб зустріти хлопців, а їх нема. Ні, не та тепер молодь. Ото як ми, бувало, дівували, як затіємо вечорниці, ей, то аж штани тріщать. Готуємося зранку, біжимо, одягаємося, бо ж хлопці прийдуть. А тепер... Ой, де ж ви мої літа молоді? Пролетіли, мов птахи. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечороньки не доїла, нічки не доспала. Візьму в руки креселечко, сяду край віконця. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Добрий У вашій хаті. Чули, що у вашій хаті сьогодні вечорниці?
Добрий вечір вам, дівчата, аби я була здорова. В моїй хаті завжди гостям раді. Проходьте, сідайте.
Ой, давайте скоріше вечерю готувати, бо скоро й хлопці надійдуть.
Ой, мої цокотухи, та не хвилюйтесь, я вже все наготувала. Наготувала вже все в печі, тільки хлопців будемо чекати. Де ж вони?
А ми самі почнемо вечорниці, нехай завидки беруть. Ой, дівчата, сьогодні ж ворожба, давайте ми погадаємо на долю. А заспіваємо пісню. Заспіваємо.
Сила птаха, білокрила на тополю, сила сонце, понад вечір за поля, покохала, покохала я тополю молодого, молодого скрипаля.
Йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої вона. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Зустріньмо їх.
Чого прийшли? Не спішіть, не заважайте, ідіть геть.
Макітру вареників!
Та вже будуть вам вареники, їжте хоч лусні, тільки воду дайте донести.
Ідемо. Ну що ж, вважайте, що ви нас вмовили.
А ми балабушки місили.
З усіх криниць воду носили. Як балабушки місили,
З ополонки воду носили. Спечемо балабушки, позначимо кожну кольоровою стрічкою і будемо ворожити.
А як будемо ворожити? А ти дивись та не повторяй. Подружечки, а давайте погадаємо, ким за професією будуть наші чоловіки.
Хвилинку, хвилинку. Тепер треба покликати до хати голодного пса. Балабушок багато, всіх їх пес не з'їсть. Але знайте, що з'їсть перша, та перша дівка й заміж вийде.
А чию не з'їсть? Та ще посидить дівкою рік чи два. Гірше тому, чию балабушку собака надкусить та покине. Ту дівчину парубок зрадить.
Аго, Тетяно, назви свого сірка, побачимо, чию ж перша балабушку схопить.
Сірко, а йди сюди.
Я вийду заміж першою.
Нічого, буде й на вашій вулиці свято. А давайте ще погадаємо.
Давайте, давайте. А ось тепер, дівчата, давайте погадаємо, ким за професією будуть наші чоловіки. З горщика виймаємо по предмету, який буде вказувати на рід знання майбутнього обранця. Півень господарем буде. Шматочок шкіри чоботарем буде. Глиняний горщечок гончарем буде. А ручка? Е, вченим буде. Дощечка теслярем буде. А монетка? Багатієм буде. А шматочок хліба? Хліборобом буде. Солома. Кос... Косарем буде.
Погадали вже? Давайте речі назад. Ох, співати ще захотілося. А ну тепер заспівати такої, щоб ще й затанцювати захотілося.
Тобі всю правду відкрила, але не спитала, чи повіриш ти сама. Тобі подарувала крила, а сама сказала, милий, милий ти, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, як уста. Гей, але ж я дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Гей! Затягне небо сірі хмари, і триває злива, цілих десять днів. Так, я все одно тебе піймаю, що ти заспіваєш, правду чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, як уста. Гей, але ж я дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Гей! Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, як уста. Гей, але ж я дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, як уста. Гей, але ж я дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Гей!